Проведемо демонстраційний дослід із розділення суміші двох органічних барвників методом тонкошарової хроматографії. Для цього ми використали розчини паранітроаніліну в метанолі, флакон із розчином, позначений цифрою 1, азобензолу в метанолі, позначений цифрою 2, а також суміш цих двох барвників в метанолі, флакон із позначкою 1 плюс 2. Рухомою рідкою фазою, тобто елюентом, вибрали суміш хлороформ-метанол, яку готували у співвідношенні 1 до 20. Перед початком експерименту до хроматографічної камери додали невелику кількість елюенту та закрили кришкою для насичення посудини парами розчинників. Нерухомою статичною фазою в тонкошаровій хроматографії є шар адсорбенту, в нашому випадку силікагелю, нанесений на алюмінієву пластинку. На хроматографічній пластинці олівцем накреслено лінію старту приблизно сантиметр від нижнього краю пластинки, а також цифрами 1, 2 та позначкою 1 плюс 2 попередньо позначені ділянки для нанесення розчинів паранітроаніліну, азобензолу і суміші цих двох барвників. За допомогою капіляру наносимо невелику кількість розчину 1 на відповідну ділянку на пластинці, позначену крапкою та цифрою 1. Для нанесення наступного розчину потрібно використовувати чистий капіляр. Аналогічним чином наносимо розчини 2 та 1 плюс 2 на відведені для цього місця на пластинці. Зачекаємо кілька хвилин, аби нанесені щойно плями остаточно висохли. Опускаємо пластинку у хроматографічну камеру, скляну посудину із шаром елюенту, висота якого повинна бути нижчою за висоту від нижнього краю пластинки до лінії старту. Для досягнення герметичності та запобігання випаровування леткого елюенту з поверхні пластинки в процесі хроматографування камеру щільно закривають кришкою. При зануренні пластинки в рідку фазу елюент починає підніматися під дією капілярних сил. Чекаємо, поки лінія фронту досягне достатньої для розділення висоти. Розділення тривало 15 хвилин, тому відео було прискорено.
Відстань, пройдену лінією фронту, прийнято відраховувати від лінії старту. Розділення компонентів суміші покращується зі збільшенням цієї відстані. Виймаємо пластинку, кладемо в горизонтальному положенні на чашку Петрі та чекаємо, поки вона висохне від елюенту. Плями, що відповідають речовині 1, обведені еліпсом, речовині 2 – прямокутником. Звернемо увагу на вертикальну лінію, що окреслює шлях просування нанесеної нами плями суміші 1 плюс 2. В процесі просування стартова пляма розділилася на дві, які відповідають індивідуальним речовинам 1 та 2. Нижня пляма, обведена еліпсом, пройшла ту саму відстань від лінії старту, що і пляма індивідуальної речовини 1 пара нітроаніліну, що була нанесена лівіше. Верхня пляма, обведена прямокутником, перебуває на такій самій висоті від лінії старту, що і індивідуальна речовина 2 азобензол, яка була нанесена правіше. Отже, користуючись індивідуальними речовинами контролями, ми продемонстрували розділення суміші паранітроаніліну та азобензолу на компоненти.